Так, взяли отакі свічечки такого плана. Ось такими номерками. Це на один і шість. Ось такі вони, коротше. Ось номерки на ньому зверху. чотири і чотири вольта. Ен Же Ка. Е, чого я так хочу цей? Зразу провірити, скільки вони мають нові. Трошки вони іначе вже, чим як були. Так. один і шість. один і шість. Що це щось скаче? один і шість, один і сім. Так, провіримо всі. Значить, поснімав колпачки. Колпачки поснімав. Міряю мегометром, щось в мене нічого не виходить. Будемо викручувати. Попшикав ведешкою. Попшикав ведешкою. Машина якраз гаряча, хорошо. Беремо ключик. Значить, ставимо довгу головку на десять. Удлиняю її. Діаметричний ключ на двадцять п'ять максималку. Ставлю на максималку. І пробуємо зривати. Зірвалися всі без всякого конкретного зусилля. Все чотенько. Зараз викручуємо і прозванюємо їх без, ну, без, без двигуна. Всі чотенько крутяться. Ось викрутив свічки всі. Подивіться, в якому вони стані. Все в маслі. Хто що може мені підсказати? Які пропозиції по цьому будуть? Що там, колечком, мабуть, каплик чи що, але в принципі що? Що це таке робиться, га? Так, міряємо ці свічки. Не поняв, що це взагалі. Не працююче. Взагалі не працююче. Нема сопротивлення взагалі на них опору. Ще раз беремо нову. Може, щось з цим? Ні, є. Опору зовсім немає. Нема. Вони взагалі ні одна не робоча. Ну, включаємо на зум. А, вони взагалі обірвані.
Нема. Телефон падає. Ну і звісно, вон пасточка така. Фебі, кстати. Germany, Фебі. Це для... Понятно для чого. Для свічечок. Так ми нею і лупашим. Не знаю, як хто. Я мащу тільки різьбу, щоб не прикипала. Оскільки я поняв, тут воно практично все змащується <laughs> маслом в цьому двигунові. Трохи дороговато, звісно, буде мастити всю свічку, бляха. От, і закручуємо. Ставимо чотирнадцять ньютон на метр і зажимаємо. чотирнадцять ньютон виставив. І так продовжимо. Свічки всі чотири не робочі. А чого вони були в маслі, я зрозумів пізніше. Тому що вони були не зажаті зовсім. І всі, вся фігня, вся валила сюди. Вони не зажаті були зовсім. Дуже легенько відкрутилися. Може і не так. Ну, в принципі, теорія в мене така. Хто може щось додати, будь ласка, буду радий завжди.